Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми розглянемо цікавий етюд, а саме проводження шашок до дамок через двійник. Тобто, що ми бачимо? Суперник відрізав нас по нижньому двійнику, і ми ніяк не зможемо пройти. Тобто ми будемо ходити, буде ходити суперник, і ось так ніхто ніколи не пройде. Що цікаво, при ході білих білі перемагають, при ході чорних це нічия. Розглянемо обидва варіанти. Як взагалі може вийти цей етюд? Наприклад, ми бачимо таке положення. Тобто білі провели дамку і хочуть провести ще дві, щоб виграти за допомогою трикутника Петрова. Наприклад, вони пішли сюди. Ідея захоплення бортового поля. Білі повинні виганяти чорну шашку з нижнього двійника. На будь-який хід, наприклад, пішли виганяти, хоп, прийшли до нашого положення. В чому взагалі його ідея? Дивіться. Ми пам'ятаємо, щоб перемогти, нам обов'язково потрібна дамка на центрі. Але щоб вигнати дамку суперника з лінії, ми повинні використовувати свою дамку. Ось такий парадокс. Тому що ми робимо? Ми використовуємо нашу шашку, ставлячи її на поле це три, не дозволяючи супернику зайняти центр. Тобто він не дозволяє нам пройти, а ми не дозволяємо йому стати. Ось такі обмеження і для нього, і для нас. Після переводу шашки на аш два суперник закривається. Як тут потрібно грати? Щоб перемогти, нам завжди потрібен тихий хід, тобто бе чотири на а п'ять, тобто змусити суперника звідси вийти. Розглянемо декілька варіантів, що він може зробити. Найкращий захист же один на це п'ять. Чому, розглянемо після. Якщо же один на а сім, якщо він пішов в самий куточок, все просто. Стаємо навпроти а сім на бе шість і це три де чотири. Повели шашку, знову не даємо йому стати на центр. На будь-який вихід, наприклад, де вісім на бе шість, пішли другою до дамок. де шість і сім, просуваємо вперед, е сім на де вісім, пішли вперед. Все. Постанова другої дамки, далі третя дамка на центрі з трикутником Петрова. Якщо він ходить на же три або на поле е два, ми знову ж таки виганяємо його з нижнього двійника. Якщо е три на це один, нічого страшного, просто повели шашку вперед з перемогою. Знову ця проходить, ця також проходить. Якщо е три на а шість, то тут ми вже можемо перемогти. Це в нас що? Це в нас петля. Її і використовуємо. Віддали дві, побили. Якщо е три на а сім, він тікає в куточок, тут взагалі все просто. Використовуємо дамкову петлю. Тому найкращий захист на полі це п'ять. аш два на же один. Ми знову нападаємо. В білих, здається, все просто. Завжди займаємо нижній двійник. Це п'ять на е сім. Також можна зіграти на де шість. В чому ідея? Ідея в якихось нападах. Ми просто починаємо проводити дамку. Якщо він нападає, закрилися. Нічого страшного.
Шашку ми самообмежили, але суперник на неї напасти ніяк не може. Тому проводиться друга, проводиться третя. Якщо він йде на поле Е сім, Ж один на Д чотири. Ми закриваємо свою просту. В чому ідея? Дивіться, супернику знову не можна йти вниз, в нас працює петля. Тому в цьому затисненні своєї простої і є вся ідея прориву білих до дамок. Також не можна зіграти напасти. Здається, ворота, самообмеження, але ні. Це ж петля, ми робимо тихий хід та ловимо суперника. А якщо він йде на поле аш чотири, знову подивилися, працює така петля. Якщо суперник буде залишатися на верхньому трійнику десь тут, тоді просто йде а п'ять до дамок. І все з перемогою. Якщо він затискає нашу шашку, тоді де чотири е п'ять. В чому ідея? По-перше, погрожуємо спіймати, він повинен кудись відходити. де вісім на е сім. І повели шашку вперед. Напав, відійшли. Напав, відійшли. Все, суперник нічого не може нам зробити. Далі ми проводимо одну дамку, після чого другу з перемогою. Наприклад, якщо він буде нападати на нашу, нічого страшного, начебто ж самообмеження. Будується дамка, він побив. Можна в петлю, можна просто затиснути з перемогою. Хід чорних. Ось тепер розглянемо вже, як захищатися чорним. Якщо перший хід за ними. Тут нічия. Точний хід жэ один на бе шість. Не можна грати ні жэ один на е три, ні жэ один на а сім. Білі відповідають нападом, а чорні вже не зможуть виконувати основний свій захист, який зараз подивимося. жэ один бе шість дозволяє виконувати напад з поля а п'ять, а також перейти на важливе поле де вісім, а далі з нападом е сім або еф шість. Тобто чорні постійно погрожують білим нападами. Це дуже сильний захист. аш два жэ один потрібно виганяти. Якби бе чотири на а п'ять з нападом, щоб не було ж нападів на а п'ять, білі самі нападають. Тоді просто йдеться на бортик, і на будь-який хід тепер чорні не будуть пускати білих на трійник. Тобто так, йдемо не в куточок, а почекали. Почекали, пішов в куточок, стали в куточок, пішов в куточок, в куточок. Нічия. Якщо відійде, просто йдеться до дамок. аш два на бе вісім, то бе п'ять і далі як в основному варіанті. Зараз більш детально розглянемо саме основний варіант. Це варіант з нападом. бе шість а п'ять. Виконали затиснення, шашки нікуди пройти не можуть. Якщо жэ один на е три, а п'ять на бе шість з ідеєю нападів, бе це п'ять, напали.
Напали на центральну, виконали самообмеження, хоп, заблокували шашку. Напад, напад. Тепер вже в білих немає ні петлі, ні, ні способу захистити шашку. Тобто, бачите, як все вирішує один темп, тобто хто перший ходить. Якщо же один на еф два, а п'ять на де вісім, в білих є декілька варіантів для гри. Якщо бе чотири а п'ять, знову виконується напад, центр віддавати не можна. Почекали, сюди не можна, якщо відходить, ми знову нападаємо, виманили шашку, напали, знову нічийна позиція. Якщо білі самі вирішують йти до центру, напали на дамку, виманили її до центру, напали знизу. Знову перемога. А якщо білі відходять просто трошки, тоді напад, напад на центральну, знову постійно та сама ідея. Виманення шашки а п'ять, після чого вигравання самообмеженої шашки це три. Білі грають еф два на е три. Яка ціль? Ціль виграти темп, тобто змінити порядок ходів, хоч якось. А чорні на це не ведуться. де вісім на а п'ять. Знову зв'язали. е три, де чотири. Почекали. а п'ять на де вісім, бе чотири на а п'ять. Якщо бе це п'ять, вигравання шашки. Якщо де чотири на е п'ять, знову стали на двійнику, починаємо все спочатку. Якщо де чотири на еф два відійшли, напали, закрилися, почекали. Тобто ми просто супернику не даємо ніяких ходів. Ми змушуємо його повторювати постійну позицію. Якщо він пішов на бортик, вже відома схема. Чекаємо, коли він вийде, щоб напасти і напасти на самообмежену шашку. З нічиєю для чорних. Вони врятувалися. Тобто ось такий цікавий варіант ми з вами розглянули. Він може траплятися, коли в білих, наприклад, залишається тут і тут шашка, або на відсталому полі і тут. І є хоча б одна, яка захопила центр. Позиція дуже часто зустрічається і потрібно знати, як перемагати. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!